Дітки-двійки, з ними дуже бути важливому треба у вихованні їх, а саме діток, які народжені другого, одинадцятого, двадцятого і двадцять дев'ятого числа. Вони дуже різні по характеру, але що саме головне, потрібно і враховувати їхнє різне виховання для хлопчика і для дівчинки. Чому? Для хлопчика дуже важливо не бути залежним від стосунків, бути впевненим в собі, бо двійки – це найчастіше дуже сильно про сумніви, вони будуть вагатись, тому їх треба віддавати у спорт, де вони будуть вчитись для себе майбутнього, от реалізовувати свій потенціал, віру в себе і досягнення, незважаючи на сумніви, тому що йому треба вирости впевненим у собі чоловіком. Для дівчинки-двієчки вона буде, може дуже бути залежною також від стосунків. Тому дівчинку-двійку треба виховувати у любові до себе, тобто, що вона має бути пріоритетом. І найкращі стосунки в неї повинні бути із собою. Тому тут дуже важлива постать батька, яка буде давати їй впевненість, підтримку і віру. Тому в залежності від дати вашого народження діток потрібно направляти у правильному напрямку і підтримувати їхні сильні і слабкі сторони.